Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Я вітаю вас, мої дорогі діви. Мене звуть Анна. Для вас тарогороскоп на вересень. Подивимося початок, середину і кінець місяця. І не забуваємо про те, що розклад є загальний, а не індивідуальний. Так, дев'ятка кубків, дуже гарна карта, радість, щастя, емоції, позитивні емоції, гарні новини, якісь, можливо, здійснення якогось вашого бажання. Наступна карта вісімка пентаклів. Вісімка пентаклів говорить про те, що ви будете дуже активно і багато працювати для досягнення своєї мети, для досягнення своєї цілі. Вам потрібно приділяти увагу всім деталям, всім дрібницям і всім тонкостям у своїй роботі, щоб не наробити якихось певних помилок, які за собою потягнуть в певну кількість проблем. Імператриця говорить про те, що вам більше часу проводити потрібно з родиною, з близькими своїми. Більше часу проводити на свіжому повітрі, на прогулянках на свіжому повітрі. Також ця карта говорить, що в справах буде успіх в роботі, якою ви займаєтеся. Ви будете її виконувати з великим задоволенням. Також ви матимете непогану винагороду за свою роботу. Колесо фортуни говорить про те, що вдача на вашій стороні. Але в тому випадку, якщо ви будете по максимуму працювати і викладатися на всі 100, вам обов'язково вдача посміхнеться і ви зможете досягнути поставлених цілей. Якщо ви нічого робити не будете, а просто будете сидіти і чомусь вичікувати, то, звичайно, фортуна від вас відвернеться і буде все зовсім по-іншому. Четвірка пентаклів вказує на певну стабільність у вашому житті, на певну фінансову стабільність. У вас будуть певні зміни, зміни в кращу сторону, які ви зможете досягнути. Але також ця карта говорить про те, що ви наскільки боїтеся втратити якусь певну суму грошей, що ви наскільки вже навчилися економити на всьому, можливо, що ви стаєте трошечки занадто скупими. Економити навіть там, де це не потрібно. І за цього можуть виникати якісь можливі конфліктні ситуації. Король кубків говорить, що ви зможете покращити своє життя в кращу сторону, що ви зможете проявити свої емоції, як ви давно приховували, зможете комусь висловити свою думку, зможете хтось кому признатися в коханні і так далі. Ця карта говорить про те, що ви дійсно покажете свої певні емоції, які давно приховували. Взагалі, початок місяця для вас досить гарний, досить стабільний і непоганий. На середину місяця вам випадає королева жезлів. Дуже багато роботи, дуже багато справ, які ви будете робити з великим задоволенням. Головне, розпочаті справи доводьте до кінця. Семірка пентаклів вказує на те, що вам потрібно набратися терпіння, і ви обов'язково отримаєте винагороду за свою працю. Але ця винагорода буде трошечки менша, чим ви очікували.
Ви можете сміливо дивитися в майбутнє, там на вас чекає вирішення ваших певних питань, ваших певних проблем, з якими ви зіткнулися. Ви нарешті вийшли з зони свого комфорту і готові до нових звершень і до вирішення своїх негараздів. Четвірка кубків вказує на те, що ви будете незадоволені якимись певними подіями, певною якоюсь ситуацією, яка у вас виникне, щось піде не по вашому плану. Також ця карта може вказувати на певні шанси і можливості, які вам дає доля. Але ви їх не помічаєте і просто вважаєте, що все йде не так. Якийсь трошечки буде поганий настрій, депресивний навіть трошечки стан. Але все виправиться. У вас стабільне стане фінансове становище, у вас буде щастя, радість, впевненість в завтрашньому дню, фінансова стабільність і незалежність. Карта вказує про гарно проведений час із родиною, з сім'єю, з рідними, близькими. Просто щастя і радість. Король жезлів говорить, що енергія просто буде вас переповнювати. Енергія вас просто буде бити ключом, і ви готові будете звершувати будь-яку роботу, будь-які справи, які у вас будуть виникати. Вони вам будуть під силу, будьте активні, не сидіть на місці, проявляйте себе, досягайте поставлених своїх цілей, і вам це буде під силу. Все у ваших руках, на це вказує маг на кінець місяця. У ваших руках абсолютно все. У вас є енергія, у вас є ресурси, у вас є можливості для реалізації бажаного. Головне – повірити в себе, в свої можливості, в свої таланти, перебороти всі свої страхи, і ви досягнете того результату, до якого ви так прагнули. Помірність говорить, що вам потрібно буде навчитись трошечки менше витрачати коштів, поекономити ті кошти. Ця карта вказує, що не потрібно ніде не приймати нічию сторону. У всьому має бути середній такий шлях, у всьому має бути певна помірність, певна стабільність і така гармонія має бути з собою і з навколишнім світом. Наступна карта Трійка Пентаклів. Трійка Пентаклів вказує на якусь нову справу, на якийсь початок нової певної, можливо, роботи, на якісь певні нові ваші досягнення, на якусь роботу, яка вам буде подобатись, якою ви будете отримувати не тільки фінансову допомогу, а й задоволення на тій роботі. Ця карта говорить про якийсь певний початок чогось нового. Ви отримаєте певну винагороду, але трошечки меншу, чим ви очікували. Не геть ту, що ви очікували. Туз кубків вказує на щастя, на радість, на гарні новини, на позитивний розвиток подій у вашому житті, на дуже гарні, приємні зміни в кращу сторону.
Дім, як то кажуть, повна чаша, ваші проблеми почнуть вирішуватися. Король мечів вказує на якісь фінансові справи, на якісь питання із паперами, якісь важливі рішення, прийняття якихось важливих рішень, якісь будуть, можливо, переговори, якісь важливі вирішення будуть питання. Знаєте, будете трошечки занадто строгі. Ви маєте пам'ятати, що якщо ви приходите з роботи додому, вам потрібно оцю свою строгість в себе скинути і бути більш добрим і м'якшим до своїх рідних і близьких вам людей. На роботі будьте такими, як ви, як і король мечів, строгими, щоб всі вас слухали. Десятка мечів вказує на якісь певні проблеми, на якісь певні невдачі, з якими ви зіткнетесь. Ця карта говорить про певну зраду, про певну зраду якихось людей із вашого оточення, можливо, в колективі. Хтось може вам нашкодити, хтось дуже сильно заздрить тому, що ви маєте, тому, що ви досягли. І цими самими діями своїми почне вам трошечки шкодити. Тому вам варто буде оберігатись. Тим паче, що ви давно підозрюєте тих людей, які вам шкодять, ну, тих людей, які хочуть вам нашкодити. Таких людей потрібно від себе тримати як можна далі. Початок місяця для вас буде досить гарним і досить успішним. У вас може бути здійснення якогось бажання, будуть гарні новини, буде багато роботи, роботи, в якій потрібно приділяти увагу, будуть можливість більше проводити часу на повітрі і більше часу проводити зі своїми рідними і близькими. Фортуна вам буде посміхатися, але для цього потрібно буде активно і насичено працювати. Зможете досягнути певної стабільності, фінансової стабільності у своєму житті. Головне, не ставайте занадто скупими. Зможете проявити свої емоції, зможете змінити життя в кращу сторону в початку місяця. В середині місяця буде дуже велика кількість роботи, дуже велика кількість справ, але всі їх ви будете робити з великим задоволенням. Обов'язково отримаєте винагороду за свою працю, але потрібно набратися терпіння. В майбутнє ви можете дивитися сміливо, там на вас чекає вирішення ваших проблем і невдач. Хоч ви не з усіма можливими варіантами будете згодні. Десятка пентаклів вказує на те, що всередині місяця у вас буде радість, щастя, успіх, задоволення від життя. Король жезлів говорить, щоб ви активно працювали і ні в якому разі не сиділи на місці. Тоді ви зможете переробити велику кількість справ і будете на крок ближче до здійснення своєї мрії, своїх цілей. На кінець місяця все в ваших руках. Кінець місяця для вас буде дуже значний і дуже важливий. Все в ваших руках, переборіть свої страхи, і ви зможете досягнути певних результатів, але у всьому доведеться триматися золотої середини. Також будуть якісь нові можливості, якісь нові проекти, можливо, будуть Якась така робота, яку ви будете виконувати з великим задоволенням, за яку вам будуть платити кошти. Буде від цього дуже гарні емоції, щастя, радість, якісь будуть гарні, приємні новини будуть під кінець місяця. Також будуть якісь фінансові питання вирішуватися, якісь паперові справи будуть вирішуватися, якісь дуже важливі рішення ви будете приймати на кінець місяця. Але у вашому оточенні з'являться такі люди, які будуть вам заздрити. Хтось із тих людей, яких ви давно знаєте, вони вам можуть просто з певними своїми діями нашкодити. Тому обережність вам зайвою ніколи не буде. І таких людей потрібно тримати як можна далі. І особливо дивіться, перепровіряйте роботу, з якою вам, яка, за яку відповідальність лежить на вас, тому що, можливо, вам захочуть певними своїми діями хтось нашкодити. Тому обережність і ще раз обережність. Взагалі місяць для вас гарний, місяць для вас досить буде успішний, просто у вашому оточенні потрібно прибрати людей, які хочуть вам нашкодити певними своїми діями. Так у вас місяць має бути досить гарний. Я бажаю всім гарного місяця, щоб всі проблеми вас обминули стороною. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!